Всім доброго ранку. Я Наталія, і ви на каналі В'язання та сільське життя. Ранок починається з пасіння, хоча до, <laughs> до цього вже трошки роботи зроблено вдома. Зараз зроблю анонс, про що хочу поговорити в цьому відео, що показати, що в'яжу. Значить, про що поговоримо? Я недавно була у своєї, у свого перукаря, трошки укорочувала довжину і кажу їй, ме так лізе волосся, що я кажу, не знаю вже, що йому робити. Катя мені купляла там якісь маски, якісь, е, а, як це називається? Ну да, мабуть, маски. Ну, щось нічого не допомагає. І моя перукарка дала мені таку рекомендацію. Або пораду, точніше. Каже, купи хну і буде тобі щастя. Волосся перестане лізти, тому що хна укріпляє. Але ж якщо ти не хочеш такого рижого кольору, то добав басму. Я хною ніколи не користувалась, і в мене все життя волосся, знаєте, таке ем, дуже м'якеньке, чересчур м'якеньке. Ніяка укладка не держиться без літри лаку, ніякі кудряшки не держаться. <laughs> Тобто це все, знаєте, так, ну, не, не зовсім приємно, воно то й гарно, коли м'якеньке волосся, але, але нічого, в принципі, гарного в цьому і немає. Тому в мене питання, дівчата, хто користується хною, хто користується а, басмою, будь ласка, підкажіть мені, чи правда це так, тому що мені чогось страшно, не знаю. Я колись дивилася Альону Абель, і вона розказувала, що вона користується тільки хною, і в неї волосся таке е, гарне, швидко росте. Ну, справді, Альона дуже класно виглядає. От, і не знаю. А я чогось боюсь. Тому в мене до вас прохання. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи стоїть звернутися до хни, чи все-таки не треба. Поки в мене дівчата забрели у хміль, ми з вами поговорили про фарбування волосся. Точніше, не фарбування, а укріплення. Волосся лізе, в принципі, кожну осінь у мене і кожну весну, але в цьому році це зовсім щось, щось страшне. Так що треба щось робити. У нас уже немає заморозків, доволі тепло, сухо, хоча на сьогодні вже передають дощ. І оце у мене дівчата шукають, не знаю що, ходять, мене з ніг збивають. Квітуля, ти можеш іти, щоб я не перечепилась через тебе, а? Що? Моя маленька киценька, да? Ти моя маленька киценька, вон драконші буянять, да? Ти слухняна дівчинка, Квітулечка. Слухняна, да, така, каже, маленька дівчинка така. Іди пасись. Не хочеш? Каже, я дома наїлася, мені воно оце твоє пасіння ні о чому. Так, значить що? Зараз буду показувати, що я в'яжу, що я з собою сьогодні взяла. Десь треба пристроїти свою торбинку походну і покажу, і покажу, що у мене в торбі. Поки йду, шукаю місце, де пристроїться, щоб показати, які, які в мене процеси, я хочу вам розказати смішну історію. Декілька днів назад прийшли ми на це місце пастися з козами. Тільки спустилися, воно так по, от, отам по полю, зараз сонце сліпить, погано видно, туманець, так гарно, тихо-тихо. Кози пасуться, І тут я чую звуки. <laughs> Це щось було незрозуміле, того що це, знаєте, як скрежет желіза. Ну, я понімаю, що це, це не желізо, це не, як сказати, це не машина, це нічого такого, це якийсь звір. Як кричить лисиця, я чула, і це було не те. І я, значить, стою, слухаю, а воно так далеко, ну, в кінці поля, аж там, он, бачите, де оті дерева, оце отам, звідти виходив звук. <laughs> Я слухала, слухала, і це так, як вроді хтось підкашлює, хтось, якийсь такий крик. Прийшла я додому, вклю... зайшла в Ютуб і стала шукати, як кричить самець косулі. Дівчата, якщо вам цікаво, <laughs> якщо ви ніколи не чули, зайдіть в Ютубі, подивіться крик самця косулі. Я думала, там слон горланить, чесне слово, ну ніяк не оце отаке ось чудо. Ну, косуля трошки, мабуть, більше від моїх кіз, ну все одно. Я про це написала Ірині Бранд, вони там із косулями живуть <laughs> дуже близько, і в них багато цих. Кажу, Іра, я чуть не вмерла. Вона сміється, каже, да. Я тебе понімаю, тому що, каже, крик косулі це іще те зрелище, да, но я його не бачила, я тільки чула. І перший раз в житті я почула от реально оці звуки, це було весело. Так що у мене тут, у мене тут, <laughs> це я так кажу, в мене, тут на цьому місці я точно знаю, що живе дві лисиці, ми їх періодично бачимо. Косуль я вже давно не бачила. І точно були два зайці. Було дві пари диких голубів, але зараз я їх чогось не бачу. Оце таке в нас тут господарство. Ну і ми тут періодично пасемося. Не періодично, ми, в принципі, тут кожен ранок пасемося.
Так що зараз покажу. Знайшла таке місце, де не, не буде сліпить сонце. Ось дивіться, яка краса тут. Дерева вже якось так не зовсім дружно зелень, жовтіють дерева. Деякі ще зовсім зелені стоять, хоча листя вже навіть не зелене, а таке аж, аж чорне. Деякі ось клинки, вони стали не, не зелені і не жовті. Так, ну добре, зараз десь пристроюсь, покажу вам процеси. І так, ось мій носочок, шкарпеточка, по якому я хотіла знімати майстер-клас, але щось пішло не так. І я почала нову пару носочків. І так, я вирішила знімати майстер-клас по носочкам, але уже товстішим. Чого? Того, що я хочу, ось бачите, я зв'язала п'яточку, п'яточка укріплена, точніше стінка п'яточки укріплена. Але тепер я хочу розпустити, того що я, в принципі, зв'язала, почала в'язати стінку п'ятки, і вчора до пів дванадцятого в'язала цей носочок, а тоді, сьогодні вранці, я зрозуміла, що треба мені попробувати п'ятку. Господи, ви можете одійти від мене. П'ятку попробувати зв'язати усю укріплену. Я подивлюсь, чи вийде в мене це чи ні. І вже коли цей носочок буде готовий, другий йому пару я буду в'язати і знімати майстер-клас. Ниточка у мене носочна, але я в'яжу в дві ниточки, і спиці у мене тут три з половиною. Тобто я в'яжу такі собі валяночки і з двох, з двох мотків. П'яточка і мисочок однотонні, а оця краса така, це секційна ниточка. Ну, там я в майстер-класові я все покажу. Чого я почала в'язати? Вирішила саме для майстер-класу взяти товстеньку ниточку, тому що в'яжеться дуже швидко. Я оце все зв'язала буквально за Ну, мабуть, за, за дві чи за три години вчора ввечері сіла, почала знімати майстер-клас, а тоді думаю, та ні, так не буде діла. Треба це все діло зв'язати один, показати, що воно в результаті повинно вийти, і тоді вже в'язати другий носочок. Тут все так, як і в попередніх носочках, клин підйому, лицьовою гладдю. Так що ваша порада зняти майстер-клас по таких носочках буде виконана. Стараюсь усе зробити, але майстер-клас це, це не просто включив камеру і, і балакаєш, що на очі попаде. Майстер-клас це повинно бути реально якісне відео, щоб все було зрозуміло, щоб донести інформацію легко, щоб людина зрозуміла і знала, як це все зв'язати. Так як колись я подивилась декілька відео і тільки у Люби зрозуміла, як це все робиться. Тому треба, щоб було якісно. Ну, я постараюсь. Так що ось такі справи. Зараз буду розпускати оце те, що вив'язала п'ятку, і перев'яжу, попробую. Ну, а результат покажу уже в майстер-класі. Що, собацюні? Ось так ми, ми пасемося. Пасемося, дівчата груші пішли їсти. Наша та трава, якщо є груші. У нас захмаряє. На сьогодні дощ. Бачу, що багато хто показують гриби, опеньки. В нас нема в цьому році ні грибів, ні опеньків. Ні, є, але це не та кількість, яка, яка повинна бути. При тому, що дощі у нас йшли більше місяця, і ми думали, що опеньки ростимуть кругом. Насправді ні. Нічого подібного. Так. Ну, а на цьому я буду з вами е, прощатися до нового відео, до скорої зустрічі.
Хочу сказати величезне спасибі за підтримку, за розуміння, за добрі, теплі слова. А ви, мабуть, знаєте мене краще, ніж я сама, тому що я стараюсь не показувати своєї, свого болю, своєї такої якоїсь, свого поганого настрою, але ви все прощупали, зрозуміли. І тому хочеться сказати вам всім величезне-величезне спасибі і побажати мирного неба, здоров'я, благополуччя. Все буде в нас добре. Треба тільки перетерпіти і перечекати. Дай Боже нам сили. Ну а на цьому всім бажаю гарного дня. Всім пока-пока.